Прикордонники – це ті, хто ворога зустрічають першими, мужньо та самовіддано боронять батьківщину з моменту нападу росіян і донині. У стінах Волинської ОВА відбувся брифінг із начальником відділу комплектування шостого прикордонного Волинського загону Олегом Бурдейним, на якому він поділився особливостями роботи прикордонників.
Навіть в умовах війни основного завдання з Державної прикордонної служби ніхто не знімав. Це охорона державного кордону на західних його рубежах, по всій протяжності його, а також забезпечення ритмічності пропускних операцій в пунктах пропуску.
Також Олег Бурдейний розповів, що наразі у шостому прикордонному Волинському загоні є вакансії для охочих доєднатись до лав захисників державного рубежу.
На даний момент в Державній прикордонній службі є дві основних вакансії – це інспектор прикордонної служби та інспектор прикордонного контролю. Але, е, окрім оцих вакансій, також в умовах сьогодення нам потрібні і оператори безпілотних літальних апаратів, і фельдшера, і кухарі, і водії, зв'язківці і так далі. Всі люди, які, тобто, виявляють бажання проходити службу у нас, вони можуть розглядатися на такі вакансії, які на даний момент у нас є.
До того ж, Олег Бурдейний наголосив, що на службу приймають як по мобілізації, так і по контракту.
У нас люди набираються як і по мобілізації, так і на військову службу за контрактом. По мобілізації, відповідно, людина, яка призивається по мобілізації, вона проходить службу в бойових загонах або в підрозділах спеціального призначення, так як, наприклад, прикордонна комендатура швидкого реагування, для прикладу. Ті люди, які йдуть на військову службу за контрактом, їм гарантовано як мінімум півроку вони не їдуть, проходять всі різного роду підготовки, готуються і так далі. Контрактники – це, скажімо так, люди, які підписують контракт на певний строк. Мінімальний контракт – це три роки. Для людей, які мають медичну освіту, для людей, які мають психологічну освіту, або громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, відповідно, контракт складає один рік часу. А відповідно до змін в законодавстві, які відбулися вісімнадцятого травня поточного року, людина, яка підписує контракт під час дії воєнного стану, по закінченню контракту може звільнятися.
Шостий Волинський прикордонний загін чекає на амбітних і відданих своїй державі людей, адже зараз головна ціль для усіх українців – покінчити із російською тиранією і відстояти незалежність держави.